Сьогодні на огляд в мене попались, мабуть, самі популярні зараз позиції. Це ось такі два прожектора, два ліхтаря від бренду DeWalt. Є ще третій, але я їх хочу вам показати, власне, ліхтарі в своєму класі. Моделька перша — це базова, вона в дуже багатьох є наборчиках, особливо коли купляєте там п'ять, шість, сім інструментів. Це D C L нуль сорок, ледовський ліхтар, в принципі, який видає досить непогану потужність, особливо якщо ми будемо користуватися її як підсвіткою, допоміжною підсвіткою чогось. Він видає цілих, цілих, де його характеристика, друзі? Якщо не помиляюся, п'ятсот люменс. п'ятсот чи сімсот люменс, в принципі, різниця особо не грає ролі, але хочу основну увагу звернути вам на ось цей ліхтар D C L нуль сорок три. Розкажу вам згодом про нього. Зараз в руках покрутим, глянемо, як він виглядає. Виглядає він по наступному, його вага всього-навсього нуль сорок п'ять кілограма, тобто чотириста п'ятдесят грам. У нас є кріплення в місце для кріплення, якщо ви захочете поцепити сюди крючочок, цеплять на, на пояс або кудись далі. І, звісно, у нас ще є металева петелька, кліпса, щоб поцепити на якийсь крючок, щоб він тримався. Із таких плюсів явних, що в нього досить таки багато є положень. Дивіться, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто на дев'яносто градусів ви можете його керувати. Користуємося ми зазвичай паверстаковськими акумуляторами. І є кнопка «Включить і виключить». Включить і виключить. Він є однорежимним. Як на мене, це його величезний мінус, але знову ж таки, друзі, це базова, сама проста ком-, його комплектація. Він ледовський, досить таки буде довго вам світить. І по, по якості він бомбічно зроблений, ручечка в нього, як в інструментах, вся прорезинена, ергономіка класна і, в принципі, стоїть, не падає. Переходимо з цього малюка вже на дорослу іграшку D C L нуль сорок три, двохрежимний, з охолоджуючою системою. Ви просто подивіться, яка всередині. Якщо ви побачите, там повністю алюмінієві такі лопасті стоять для того, щоб ви могли охолоджувати ваш девайс, щоб він не перегрівався через те, що в нього цілих півтори тисячі люменс. Це вже прожектор. Зрозуміло, що він більший, так все ж таки в рази більший. І якщо брати його молодшого брата сороковим, один ледовський е- діод стоїть, то тут нам вже буде йти чотири штучки, які видає максимально півтори тисячі люменс. Е- світить просто неймовірно яскраво. І він йде двохрежимний. Перший режим півтори тисячі люменс, другий режим п'ятсот люменс, друзі. Так що ви можете підсвічувати вам все, що завгодно, і ще все, що потрібно. Е, така ж сама ручка по, по, по пластику, ідентичні. Ручки в них повністю ідентичні. Починається відмінність, я вам хочу просто показати, наскільки вони Ідентична, тобто платформа у них одна. Відмінність вже починається, власне, в самому ось верхній, верхній частині цього інструмента. Захист від вологи, від пилу, від бруду, це все діло є. Також в нього є ось такий крюк, який допоможе вам інструмент десь цеплять. І, звісно ж, місце для того, щоб ви могли зацепити цю кліпсу. Продається він в таких оригінальних коробочках. Ось так воно це все діло виглядає. Е- І хочу вам показати, власне, самий тест, як він виглядає, яка між ними відмінність в яскравості світла в темну пору, тобто ночі. Перевертаємо камеру і йдемо тестувати. Ви цього не бачите, але ось там. Покажу вам зараз, ось там є дерево. Тест у нас починає сорокова модель. Ось так це все діло освітлює. В принципі, можна сказати, що також непогано. Ну і на огляді сорок третя моделька. Дивіться, як світить сорокова. І включається діло сорок третя. Різниця колосальніша, правда, друзі? Тобто ось таке діло. Максимально рекомендую як один девайс, так і другий. Обов'язково, коли він є в комплекті, беріть. І точно не пожалкуйте про цього малюка, через те, що він це робоча конячка, яка дозволить вам реально полегшить вашу роботу. І ось цей прожектор, якщо вам вже потрібно щось потужніше, просвітлить відстань вдаль, можна так сказати, вдалечінь, звертайте на нього увагу. Хочу ще раз вам показати його модельку, це D C L нуль сорок три. Орієнтовно, орієнтовно його ціна самої тушки десь сто баксів. За такий ліхтар, я рахую, це ще нормальні гроші через те, що міг би він коштувати і дорожче, через те, що це DeWalt. Якщо зараз ми ноунеймів багато купляємо по, ну, в районі, я вам скажу, там шістдесят доларів, так це бренд, який заслуговує уваги, має величезну історію, і ви прекрасно знаєте, що там величезна якість. Тому всім добра, дякую, що ви були на огляді. Підписуйтесь, хто ще не підписався, буду радий з вами дружити.